Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді механічний таймер на розетку. Коли дивишся на нього вперше, не зовсім зрозуміло, як він працює і як правильно його налаштувати. Саме для того, щоб ви не витрачали лишніх зусиль у вивченні цього приладу, я вирішив зняти це відео, де я все поясню і продемонструю. На перший погляд виріб може здатися складним, але насправді це не так. На пристрої є циферблат, на якому відображається двадцять чотири години. Потрібно на ньому виставити теперішній час. Зараз у нас десята година вечора. Ми виставляємо на приладі двадцять другу годину. Знизу таймера у нас є, так би мовити, такі пелюстки. Кожен із них це є відрізок часу п'ятнадцять хвилин. Тобто кожна пелюстка – це п'ятнадцять хвилин подачі електрики на пристрій, який підключається через цю розетку. Ви просто виставляєте по таймеру пелюстками години, які хочете, щоб пристрій працював. Також збоку є переключатель, який може подати напругу напряму, без таймера. Особисто я використовую цей пристрій для рушникосушилки. По таймеру вона включається біля сьомої години вечора і працює до дев'ятої. Зазвичай цього вистачає і не потрібно хвилюватися, що забудеш виключити сушилку на ніч, тому що у ванній на ранок буде ну дуже жарко. Не кажучи про лишні затрати електроенергії. Можна також пристрій використовувати для освітлення. Ну і так далі. Все залежить від вашої фантазії. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей і зустрінемося в наступних відео.